Мене звати Ксенія. Я з Харкова. Я є засновницею Art Project UA+. Проект, що був створений для українських підлітків для того, щоб їх підтримати і допомогти. І по сьогодні проект існує. Але за цей час він дещо змінювався, або, я думаю, навіть краще сказати, адаптувався під ті потреби, які справді щиро були в наших українських підлітків. Але розпочнемо спочатку. Я думаю, що доволі коректно буде зараз, але умовно, розділити наших українських підлітків на кілька груп. В нас є ті, кого з війною батьки вивезли за кордон, хто лишається за кордоном. У нас є ті, хто виїжджав і потім повернувся. У нас є ті, хто має те, що зветься внутрішню еміграцію, тобто ті, хто мали поїхати зі свого рідного міста в інші міста різні куточки України. І у нас, звичайно, є ті, хто лишається в себе вдома, в своєму рідному місті. І при тому, що всі ці підлітки мають дещо різні проблеми, є дещо спільне. І дослідити життя, захоплення, якісь цікавинки наших підлітків – це те, що мені надзвичайно важливо. І це те, що я хочу робити разом з ними. Тож, трохи крок назад. Art Project UA стартував як проект, творчий проект, для того, щоб допомогти підліткам, які були змушені поїхати з України, інтегруватися, адаптуватися до нової країни, до нових умов життя, нових реалій життя. І стартував він тут, в Барселоні, де наразі я мешкаю. За цей час, з листопада 22-го року по сьогодення, різні заходи Art Project UA Plus відбулися вже в 10 країнах. І я сподіваюся, що кількість країн буде збільшуватися, кількість місць в кожній країні буде збільшуватися, і, власне, кількість підлітків, які візьмуть участь, теж буде збільшуватися. Чому? Тому що я бачу, що такий формат проведення часу з чимось цікавим, творчим, можливістю спілкуватися з іншими підлітками і мати біля себе якихось дорослих, які мають ті ж самі або схожі захоплення, розмовляють з тобою однією творчою і не тільки творчою мовою, це дуже важливо для наших дітей. І на сьогодні зрозуміло, що певні ракурси, під яким наші діти смотрять, розглядають своє життя, за цей час вони дещо змінюються. І проект завжди адаптується під те, що важливо, що потрібно нашим дітям, нашим підліткам. В рамках Art Project UA Plus у нас найбільше це відсоток того, що відбувається, це фотопрогулянки. Вони відбуваються в містах, коли ми ходимо, гуляємо разом, фотографуємо. У нас є формат, який був розроблений спеціально для України і для Ізраїлю. Ми все одно звемо це фотопрогулянки, бо ми вже так звикли це називати ми всі. Але це творчі завдання зазвичай справді пов'язані із фотографією, але вони розроблені таким чином, щоб діти могли це робити, знаходячись або по бомбосховищу, або десь в себе вдома, і все одно відчувати, що вони разом, і відвлікатися від того, що відбувається, бодай трохи відвліклися від того, що відбувається навкруги. Друга річ, яка в нас є, це наша онлайн-галерея. Це в рамках наших соціальних мереж раз на місяць ми робимо публікації світлин, які надсилають наші підписники з різних куточків світу. І я дуже сподіваюся, що ви підписані на наші соціальні мережі, наразі на Інстаграм. Це найголовніша наша площадка, якою ми користуємося. Ще одна річ, яку я розпочала в вересні 24-го року, це зустрічі з гостями. Для чого? Бо спілкуючись з нашими підлітками в кількох країнах, Я почула від них таку думку, що імміграція, як її звуть, зовнішня еміграція, тобто еміграція, вимушена еміграція з України в іншу країну, або внутрішня, те, про що я казала на початку, коли дитина має поїхати зі свого міста, да, в рамках України, але в інше місто. В багатьох з них ці переїзди, ця імміграція, вона в них викликає почуття, що це крапка. Тобто, якщо ми будемо перекладати їх життя, наче речення або якийсь твір, то це стало крапка, після того більше нічого нема. І мені було дуже, і по сьогодні мені дуже важливо показати їм, що ні, це не крапка, це якийсь інакший знак. Це може бути дві крапки, це може бути кома, це може бути кома з крапкою. І якщо у вас відчуття, що це потягнуло за собою величезну паузу, бодай це буде три крапки, але після них щось буде. І доволі ймовірно, що це буде щось гарне. Тому на цих зустрічах здебільшого ми спілкуємося з тими, хто сам пройшов еміграцію, і розглядаємо або знайомимося з історіями тих, хто визнаний успішним, хто реалізувався, але має за спиною цей досвід підліткової еміграції. І воно працює. Бо саме так наші підлітки бачать, чують, розуміють, що все може бути класно. Коли тобі кажуть батьки, не переживай, заспокойся, все буде класно. Або коли вчителя кажуть, не переживай, все станеться, все буде класно. Дуже важко в це повірити, коли сам ти відчуваєш це інакше. А коли ти дізнаєшся насправді історії тих, хто існує, в кого є цей досвід цієї міграції, але вони обрали певний шлях, вони залишилися вірні собі, якимось своїм традиціям, своїй родині, своїй культурі, своїй релігії, але досягли певних висот, це надихає. І я неймовірно вдячна і Наталії, і Марині за те, що вони приєдналися і стали такими гостями, які самі пройшли міграцію і розказали історії. Класні історії, дуже надихаючі тих, хто пройшов по міграцію, став визнаним в тій професії, яку обрав. І я ще готую кілька зустрічей. І ще один проект, власне, який ми цим відео розпочинаємо, такий підпроект. Це подкаст «Одним дублем». Це подкаст про та для наших підлітків, про їх життя, про їх захоплення, про те, як вони почувають себе сьогодні, як вони бачать своє сьогодні, своє завтра, як вони згадують своє вчора. Бо життя не можна пережити. Ми не маємо можливості в нашому реальному житті зробити репетицію або щось пережити, переробити, що з нами вже було. Ні, ми живемо тут і зараз, одним дублем. І сьогодні мені дуже б хотілося знайти вірний шлях і зрозуміти, як поєднати збереження самоідентифікації, збереження нашої культури, багатогранної, багатогранної, дуже яскравої культури, як зберігаються свої релігійні обряди чи якісь звички в релігійних родинах. Як все це поєднати і потоваришувати в родині, в дитині із тим, що ми маємо інтегруватися і адаптуватися до нового життя, до нових реалій, бодай де б ви не були. Якщо дитина живе в іншій країні, зрозуміло, нам треба поєднати нашу українську культуру з культурою тієї країни, де ми є. Поєднати в якому сенсі, якось потоваришувати, щоб розуміти тих, хто навколо, але не втратити своє. Якщо ми кажемо про релігійні родини, чи це їм легше, чи ні? Чи приходячи до церкви, чи до синагоги в новій країні, в новому місті, чи це їм допомагає, чи якісь традиції трошки легше зберегти тим, хто зберігає лише такі традиції більш культурні, скажімо так. Ті, хто поїхав в рамках України з одного міста до іншого. Так, ми розмовляємо всі однією мовою. Але я з Харкова, я коли приїжджаю до Львова, до Чернівців, до Києва, до Полтави, до Одеси, в старі часи до Донецька і Луганська, я бачу, що там навіть релігійні якісь традиції інакші. В родинах по-інакшому побудоване повсякдення. Як знайти оцей шлях, коли ми справді не втрачаємо своє, але товаришуємо, знаходимо спільну мову з тим новим, що навколо нас. Вже в наступному відео буде наш перший подкаст, наша перша зустріч з нашим першим гостем. І я дуже вдячна цьому хороброму хлопцю, який наважився бути першим і поринути в новий подкаст, про який ще нічого не зрозуміло і не відомо. Тож, одним дублем живемо тут і зараз. Поїхали. Щасти.